В гостях студії «Кварцит еф ем» завідувач відокремленого горішньоплавнівського підрозділу Державної установи Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Павло Вікторович Кондін.
Добрий день.
Вітаємо вас. Павло Вікторович, нині весна в розквіті. І зрозуміло, що в цей період себе дуже проявляють кліщі. Сьогоднішня тема буде стосуватися саме кліщів і хвороби Лайма. Наскільки важливо це для нашого регіону, ви нам, будь ласка, сьогодні розкажіть, і у чому небезпека кліщів
Так, згоден. Це є дуже актуальною темою весняно-літній період, бо хвороба Лайма, переносником якої є іксодові кліщі, є інфекційною небезпечною хворобою для людини. В нашому регіоні є ендемічний район з хвороби Лайма. По Україні кожен рік реєструється близько від п'яти до шести тисяч захворювань хворобою Лайма. Полтавська область десь десять відсотків цього, цієї кількості. В минулому році було зареєстровано чотириста вісімдесят вісім випадків хвороби Лайма в Полтавській області в тридцяти дев'яти територіальних громадах. Горішньоплавнівської територіальної громади було зареєстровано десять випадків хвороби Лайма, два з них з дітей. В цьому році, в період потеплення, в квітні було вже зареєстровано один випадок хвороби Лайма.
у нас в Горішніх Плавнях.
Так.
Так, отож, це дуже така важлива тема. Я хотіла, щоб ви нам розповіли про те, що ось людина на природі. І трапилось так, що вкусив кліщ. Вкусив кліщ, чи, наприклад, там всосався прямо в тіло. Що робити людині в такий період? Як бути?
Ну, по-перше, як людина виходить на природу, до лісопаркових зон, до рекреаційних зон, треба вибирати ретельно одяг. Це повинен бути одяг, який щільно захищає відкриті участки тіла. Бажано, одяг повинен бути світлого кольору, щоб помітити кліща, який впав з трави чи з сухої гілки на ваш одяг. Одяг повинен бути з довгим рукавом, головний убор, щоб захищав волосисту часть голови, бо кліщі люблять такі дуже уражені місця для присмоктування. Це за вухами, пахова зона, під колінями, де дуже ніжна шкіра.
Після відвідування е, лісу треба оглянути себе, е, своїх дітей, е, домашніх тварин, якщо вони були з вами. Якщо ви також побачили кліща, який просмоктався до вашого тіла, треба звернутися за медичною допомогою. Ну, якщо такої можливості нема, треба спробувати витягнути кліща самому. Це дуже робити акуратно потрібно, щоб його не розщеплити. Це робиться з допомогою пінцета, похитуючи з сторони в сторону тіло кліща, чи з допомогою нитки зробив петлю. Люди кажуть, що е, кліща треба залити олією, чи, може, якимись алкогольними напоями, щоб він е, вийшов сам. Ні, це не є правильним. Тому що кліщ може задохнутися, е, тоді ви його буде дуже важко його витягнути. Витягувати кліща треба тільки механічним способом. Після того, як вам вдалося його витягнути, ранку треба обробити антисептиком або просто промити милом. Бажано все одно звернутися за медичною допомогою як можна швидше, щоб витягнули кліща в умовах лікарні або ФАПу, або травмпункту. Не кожен кліщ є інфікованим, десь по статистиці, по лабораторним дослідженням, кожен третій або четвертий є переносником хвороби Лайма. Яка основна симптоматика, якщо вас вкусив кліщ і десь через сім-десять днів, якщо він таки був інфікований хворобою Лайма, або друге названня у нього кліщовий бореліоз, що відбувається з людиною? Ну, перше, це обща симптоматика. Може підвиситися е, температура тіла, головний біль, е, слабкість, нудота. Ця симптоматика е, схожа з респіраторними захворюваннями або з грипом. Особливою візитною карткою болезні Лайма є е, плаваюча еритема. Вона з'являється десь на другому тижні після захворювання, ще називається вона биче око. Це покрасніння, почервоніння в місці укуса. Вона має е, круглий розмір і вокруг ореол червоного цвіта. Вона може, почому, чому плаваюча? Тому що зможе поменшуватися та збільшуватися.
Тобто на це треба звертати увагу.
Так, так.
Якщо є такий симптом на тілі, то людина має задуматись.
Як можна скоріше звернутися до лікаря? Бо хвороба Лайма – це хвороба, яка поражає багато систем організму людини. Це і суглоби, серцево-судинна система, це нервова система, це кожні прояви. А якщо не лікувати хворобу Лайма і вона буде запущена, це дуже часто приводить до втрати трудоспособності, можливо, до інвалідності, а в гірших випадках до смерті.
Ось ви зараз розповіли про те, що хвороба Лайма досить складні має такі прояви, і дуже, мабуть, вона і важко лікується. Її можна вилікувати, цю хворобу, якщо людина звернулася, якихось побачила перші ті симптоми, про які ви наголосили, що вони дуже близькі до гострих респіраторних вірусних інфекцій. От дуже схожі, так, ці симптоми. І от людина, якщо помітила, вона звернулася до лікаря. Чи лікар зможе визначити це без лабораторних обстежень? Яким чином це визначається? Скажіть, будь ласка.
Ну, ідентифікація хвороби Лайма, звісно, проходить з лабораторним дослідженням. Це відправляється кров на П Л Р, полімеразна, полімеразна ланцюгова реакція. Коли підтверджуються антитіла, тоді вже назначається лікування. Але при перших симптомах може бути назначена як попередження дальнішого розвиття, подальшого розвиття хвороби, антибіотикотерапія антибіотиками тетрациклінового ряду. Так, вона лікується, лікується успішно, якщо вона не запущена, якщо нема е, супутньої симптоматики, навіть коли там треба лічити опорно-рухальний апарат або е, сердечно-судинну систему, лікується і доволі успішно.
І скажіть, будь ласка, це лікування може проходити безпосередньо от і в умовах нашої лікарні, чи це треба їхати в обласну лікарню, чи госпіталізувати цю людину?
Проводиться в умовах звичайної лікарні.
Павло Вікторович, більш детальніше зупиніться на профілактиці. Адже є люди, які знаходяться на природі просто з метою відпочинку, а є люди, які цілими днями працюють. На що слід звертати увагу, аби не стати жертвою кліща?
Ну, це, по-перше, захисний одяг, як вже розповів. Одяг повинен бути щільно прилеглий до тіла, головні убори, високий обуток бажано мати, а також важливою структурою в профілактиці кліщового бореліоза та боротьби з кліщами є санітарний стан території. Це санітарний стан лісопаркових смуг, скверів в місцях, рекреаційних зон. Що треба робити? Це своєчасний покос трави, Прибирання сміття своєчасне. Також не допускати підтоплень підвальних приміщень в місцях, бо це теж волога є розповсюдженням і умовами для розмноження кліщів. Сухостой, якого треба викорчовувати в лісопаркових смугах та скверах. Но також, ну, це трохи затратний, но дуже ефективний. Обробка скверів і парків в містах акарицидами.
А скажіть, будь ласка, чи популяризується це зараз ось в нашому регіоні, саме обробка, так?
Так, так, так.
І скільки це треба разів на ось такий період із весни до осені? Чи це, можливо, треба проводити і взимку, коли немає морозів?
Ні, взимку це не проводиться, це проводиться тільки в сезон. Кратність, ну, десь е, при е, рості трави, е, при покосі обробка, ну, обробляються в основному кущі, десь раз на місяць.
Але це, мабуть, затратно в коштах і, мабуть, дуже часто економія до-, приводить до того, що якраз тих кліщів розмножується дуже багато.
Майже, майже.
А що можна робити людям, тим, які мають домашнє господарство, присадибні ділянки і, скажімо, в садових товариствах? Можуть і вони це проводити самостійно? І чи це не впливає на ті рослини, які вирощують для споживання?
Ні, на рослини це не впливає. Це гербіцид, який впливає особисто на кліща.
Павло Вікторович, що б ви хотіли сказати слухачам, глядачам насамкінець?
Будьте обережні, особливо в цей період, весна, літо і та початок осені. Бережіть своє здоров'я, будьте більш спостережливими за собою та за своїми близькими, особливо за дітьми.
Дякую. Сьогодні брав участь у нашій передачі Павло Вікторович Кондін, завідувач відокремленого Горішньоплавнівського підрозділу Державної установи Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
Дякую, до побачення.
Хай вам щастить!